Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо вивчення історії України, і я сьогодні б хотіла поговорити про соціальну боротьбу в першій половині XIX століття. У 30-ті роки XIX століття завершилося формування на східноукраїнських землях російських структур влади. Було утворено три генерал-губернаторства – це Малоросійське, Київське і Новоросійсько-Бессарабське, до яких входило 9 губерній. У 1831-35 роках скасовано міське самоврядування і запроваджено російські закони. Розвиток товарно-грошових відносин саме призвів до посилення національного та соціального гноблення. Прагнення поміщиків підвищити товарність господарства за рахунок збільшення грошового і натурального обробку і панщини обумовило різке погіршення становища залежних селян. Упродовж першої половини XIX століття зросла кількість так званих піших селянських господарств, які не мали худоби реманенту. На кінець 50-х років ця група селян становила в Харківській губернії 30%, в Чернігівській 36% і в Київській 70%, і в Полтавській 75% загальної кількості господарств. Державні селяни порівняно з кріпосними перебували в кращому становищі, однак і вони зазнали експлуатації і гноблення. Державні податки, подушні і земські, були важким тягарем для цієї категорії сільського населення. Зростання заборгованості за податковими платежами прискорило їхнє зубожіння і розорення. У 1831 році заборгованість державних селян Лівобережної та Південної України становила 22,5 мільйони карбованців. На правобережжі недоїмки, тобто заборгованість до різних видах платежів у 1844 році перевищила 344,5 тисяч карбованців. На землі та майно державних селян часто зазіхали поміщики. Та будь-які спроби оскаржити свавілля поміщиків у державних органах призводилися до тяжчих утисків. Важкий тягар феодальних повинностей супроводжувався політичним і соціальним гнобленням селянства західноукраїнських земель. Декрет австрійського уряду від 16 лютого 1793 року повернув поміщикам право карати селян. Феодал міг позбавити селянина земельного наділу, житла, ув'язнити його, закувати в кайдани. Термін військової служби для селян сягав 14 років. Унаслідок виснаження ґрунтів та погіршення природних умов у краї постійно бракувало продуктів харчування. Лише у Закарпатті великий голод зафіксовано в 1814, 17, 23 та 47 роках.
Найпоширенішими формами антикріпосницького протесту залишалися скарги селянина на поміщиків до державних органів та втечі. Наприклад, у 1831 році в Закарпатті або в Східній Галичині втекло близько 50 селян, у тому числі 28 з родинами. З маєтку у Борині у 44 році втекло 112 селян, 14 з родинами. З Горошового понад половину мешканців. Села, такі як Івашкінці, Риків, зовсім обезлюдніли. Звичайним явищем стали саме потрави панських угідь і вирубка лісів. Доходило й до більш гострих конфліктів, коли селяни розправлялися з сільською старшиною, палили маєтки великих землевласників і палили їхні винокурні, господарські будівлі поміщиків. Робітництво в Україні на рубежі 18-19 століття було неоднорідним за складом, умовами й оплатою праці. Найманих робітників було ще мало, і працювали вони здебільшого в містах. Робочий день тривав від 12 до 15 годин, і це закріплювалося у відповідних урядових документах. На херсонських водоймах робітники працювали щодня 16,5 годин. У цукровій промисловості, заводи якої працювали здебільшого у дві зміни, робочий день, як правило, тривав 12 годин, у шкіряній – 13 годин, у металообробній – 14-15 годин. Широко використовувалися на виробництві жіноча й дитяча праця, в тому числі і нічні зміни. Лише законом від 1845 року було заборонено працю дітей у нічний час. Посилення експлуатації робітників здійснювалося не тільки внаслідок подовження робочого дня, а й за рахунок святкових і недільних днів, а також впровадження високих норм виробітку. Заробітня плата у робітників була низькою. У вугільній промисловості Донбасу, де існувала відрядна форма оплати праці, гірники в 50-х роках XIX століття отримували 2, 2,5, 5 копійок за пуд видобуваного вугля. Тимчасова оплата саме металургійних підприємств України становила 30-35 копійок, влітку 20-25 копійок взимку. В інших галузях промисловості зарплата була ще нижчою. Водночас ціни на продукти харчування, плата за житло постійно зростали. Становище приписних селян, офіційно закріплених за державними фабриками і заводами, а також тих робітників, які працювали на поміщицьких мануфактурах, було ще гіршим. Тривалість робочого дня тут іноді сягала 16-18 годин, а грошової платні практично не було. Праця оплачувалася продуктами харчування.
На промислових підприємствах діяла жорстока система покарань і штрафів. Відсутність охорони праці часто ставала причиною високого травматизму, а навіть і загибелі працюючих. У першій третині XIX століття у Російській імперії не існувало державного законодавства, яке б регулювало відносини між власниками підприємств і робітниками. Лише в 1835 році уряд запровадив положення про забезпечення промисловості найманою робочою силою. Роботодавець і найманий робітник повинні були укласти договір і дотримуватись його. Але підприємець міг у будь-який момент розірвати угоду. До того ж, угоди укладалися таким чином, що ставили робітників в кабальну залежність від роботодавця. Антисанітарія, відсутність небезпечних умов праці, не було медичного забезпечення, погані побутові умови, а виснажливий робочий день швидко вичерпували сили робітників і призводили до каліцтв і хвороб. Звільнені з підприємств, вони поповнювали лави жебраків. Десятимільйонне селянство України чимало хотіло чинити, в принципі, опір утискам і посиленню саме економічного гніту. Серед найпоширеніших форм селянського супротиву слід назвати подання скарг до урядових установ, відмову виконувати феодальні державні повинності, захоплення панських земель і поділ їх між собою, підпал фільварків, господарських приміщень, пошкодження реманенту, збройні виступи, вбивство ненависних землевласників, управляючих, втеча від поміщиків. Більшість селян виступали саме за антикріпосницький характер. Державні селяни протестували проти урядової політики, що спричиняла масове зубожіння. Розмах селянських заворушень був досить великим, що імператор Микола І почав шукати спосіб, у який можна випускати пар незадоволених своїм становищем селян. Опір дворянства не дозволяв виробити положення селянської реформи в країні. Значно результативніше діяв призначений у 1838 році генерал-губернатор Росії Малоросії Бібіков. Створена ним комісія позбавила дворянських прав 64 тисячі представників дрібної польської шляхти і припасла їх до скарбованих селян або міщан. Було припинено роздачу в оренду конфіскованих після польського повстання, це 1830-31 роки, маєтків, які розподілилися серед селян і звільнених із кріпацтва. У 1841 році Бібіков здійснив у Волинській, Київській і Подільській губерніях таку звану інвентарну реформу.
Спеціальний комітет виробив перелік селянських повинностей, збільшувати які поміщики не мали права. Згідно з інвентарними правилами, неділі селян залишили у довговічному користуванні. Панщина не повинна була перевищувати 3 днів для чоловіків та одного дня з тягловою господарства і, відповідно, для жінок. Значна кількість селянських виступів супроводжувала інвентарну реформу. Селяни відмовилися виходити на панщину, і поміщики викликали поліцію та війська. Відразу після впровадження інвентарних правил на правобережжі вибухло 55 бунтів. У цей час від поміщиків однієї Київської губернії втекло близько 30 тисяч селян. Та наступний генерал-губернатор князь Васильков під тиском поміщиків видав доповнення до інвентарних правил, які практично звели на нівець обмеження феодальної свободи. Селяни відреагували на поставлення гніту чисельними заворушеннями, які придушували поліцейськими та військовими підрозділами. Українське робітництво, як і селянство, протестувало проти жорстоких утисків влади та власників підприємств. Найпоширенішою формою боротьби за права були скарги урядовців, втечі із фабрик і заводів і розправи над поміщицькою і заводською адміністрацією, руйнування обладнання, підпали приміщень, страйки. У 1805 році вільнонаймані робітники друкарень Києво-Печерської лаври висунули перед адміністрацією вимоги підвищити розцінки. Отримавши відмову, вони оголосили страйк і стали до роботи тільки після того, як роботодавці пішли на поступки. Замість того, щоб примусити підприємців поліпшити умови праці робітників, царський уряд вдався до ще жорстокіших заходів. Спеціальними указами встановлювалася система покарань. За наказом 1847 року у гірничій промисловості запроваджувалися військові порядки. Таким чином, самодержавство захищало інтереси власників підприємств усіма адміністративно-військово-репресивними засобами. А ви вже знаєте про жахливе дітище феодально-кріпосницької системи, саме військових поселень. І воно було досить і досить важким, тому що вони були наділені необмеженими повноваженнями. За період існування військових поселень, це 1817 по 57 рік, в Україні було створено 10 полків кінноти та 3 полки піхоти на казенних державних землях з метою зменшення військових видатків. Селяни певної волості переводилися до категорії військових поселенців, і військові поселення повинні були життєво відбувати військову службу і, крім того, обробляти землю, забезпечувати себе усім необхідним. Їхні діти з 7 років ставали військовозобов'язаними кантоністами і також відбували солдатську і селянську службу.
Побут та служба саме в селянських поселеннях підпорядковувалися військовим уставам і виконували під наглядом офіцерів. Одружували поселян також за наказом начальства. Це стало найгіршим видом кріпацтва, воєнізованим кріпацтвом. Муштра, жорстокий режим, регламентація життя викликали повстання та інші форми опору. У 1819 році у Південній Україні повстало 250 сіл, а це 20 тисяч селян. У 1817-18 році відбулося повстання базилівських, бузьких, у 1819-му чугуївських, в 29-му шебельницьких військових поселенців. Чугуївські поселенці протестували проти безправ'я і відмовилися виходити на косовицю сіну. А невдовзі протест набув форми повстання, для придушення якого були залучені регульовані війська. В Україні ще пам'ятали традиції козацьких прав та вольностей, і коли козаків, які поверталися на рідну землю після завершення наполеонівських війн, почали переводити у напівкріпосне становище військових поселенців, вони відповідали збройними виступами. Першими піднялися у липні в 1817 році бузькі козаки під проводом сотника Барвінського на Херсонщині. Лише за допомогою 10-тисячного війська, озброєного гарматами імперського уряду, вдалося придушити виступ. Влада провела арешти, 93 козаки були піддані під суд. Тих, хто не хотів ставати військовим поселенцем, проганяли саме зеленою вулицею, де був солдатський чорний гумор, так називали покарання.